Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про свій догляд за обличчям. Це я обрала серію cliarskin для проблемної шкіри обличчя від Avon. Перший етап – це ось така пінка. Легка пінка, гарно очищає шкіру обличчя, підходить для щоденного використання. Наступний етап – це скраб-пілінг. В складі має волоцький горіх подріблений, який гарно очищає пори, робить сальні нитки менш помітними, бореться з акне і делікатно очищає шкіру. Також я використовую два-три рази на тиждень ось таку масочку. Масочка швидко застигає, треба тримати чотири хвилини і змити. Потім я наношу легкий зволожувальний доглядовий крем, крем з цієї ж лінійки, має легку текстуру і швидко вбирається. Але найкращий засіб цієї лінійки, від якого взагалі я в захваті, це ось такий маленький гель для швидкої дії, який бореться з прищиками, висипаннями різними, постакне, сальними нитками та чорними точками. Для прищиків це взагалі просто знахідка. Користувалася. З першого разу він мені сподобався, повторюю не один раз і рекомендую всім, в кого є такі подібні проблеми з обличчям. Дуже хороший засіб. Тож, рекомендую цю лінійку. Хто бажає спробувати, звертайтеся, замовимо. Дуже хороші засоби, мені подобаються, особливо ці два. Пінка для очищення і гель швидкої дії, просто знахідка. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.